У скоєнні розбійних нападів правоохоронці звинувачують двох місцевих жителів Полтави.
Зокрема, встановлено, що напад вчинив 30-річний громадянин на неповнолітнього в районі Білої Альтанки міста Полтава.
Один із потерпілих, 16-річний юнак, згадує, що під час прогулянки в історичній частині міста його зупинив чоловік та запитав, котра година. Потім почав просити гроші. Після відмови дістав ніж.
Я дав йому деньги і почав підніматися вверх. Він ушов вниз. По ступенькам до білої беседки, где-то посередині, він мене догнав з деньгами в руках і сказав, що на, пацан, деньги, я пошутив.
Але після цього, за словами потерпілого, підозрюваний переклав ножа в іншу руку та почав вимагати вже телефон. Неповнолітній віддав мобільний. На цьому історія не завершилася. Через тиждень біля краєзнавчого музею юнак впізнав цього чоловіка і разом з батьком викликав поліцію.
Після того, як він вже зрозумів, що не вбіжить, почав угрожати, що вскроє собі вени. Вони визвали ще пару машин міліції, наряд. Ну, буквально через минут 30-40 они ее задержали.
Інший розбійний напад стався на провулку Романа Шухевича. За словами виконуючого обов'язки начальника обласного управління поліції Сергія Чижа, зловмисник заволодів мобільним телефоном, ювелірними виробами 27-річного полтавця на суму 15 тисяч гривень.
Інший підозрюваний, якому також 30 років, вчинив розбійний напад на громадянина, якому 27 років, нанісши йому значних тілесних ушкоджень. На даний час потерпілий знаходиться в реанімації.
Обом зловмисникам загрожує ув'язнення від 3 до 7 років.